Шифловий комплекс бік бен від «Ріел» – столиця життєлюбів, старт продажів. Розвітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на полі бою. Станом на п'ятницю, 13 червня, росіяни втратили ще один літак у ході боїв в Україні на Курщині. Шалені вибухи лунають. Там наші військові дронами знищили ворожий склад протитанкових мін і значну кількість техніки. Побачимо сьогодні. Зрештою роботу сил безпілотних систем. А командувач силами безпілотних систем Роберт Броуді Мадяр змінив докорінно підходи стосовно мотивації військових і стосовно пріоритетності знищення цілей. Ми поговоримо про ці нові правила від Мадяра сьогодні в нашому огляді. Росіяни стверджують, що окупували комар на півдні Донеччини і певні просування в них є і на Сумщині. Обов'язково оглянемо усі важливі напрямки фронту сьогодні. І на початку нашого відео, як завжди, я закликаю вас активно писати коментарі, підписуватись на канал, ставити лайки. Всі ці активності, реакції дуже нам допомагають працювати на Ютубі. Дякую за те, що не забувайте писати коментарі і реагувати на наші відео. Ну і також зараз з'явиться QR-код внизу екрану, це титр, який допомагає задонатити зокрема для бригади Помста на два буси Т-5. Ми на ці течки збираємо разом із вами, аби забезпечити мобільність наших військових прикордонників. Це ті прикордонники, які безпосередньо в полях з ворогом воюють. Наразі на Лиманському напрямку вони перебувають. Бригада Помста, і, будь ласка, долучіться за QR кодом до цього збору, або ж зайдіть за адресою на сайт Фанта до. 24 чотири побачите там усі деталі цього збору. Дякую за те, що ви такі активні допомагаєте і підтримуєте сили оборони. Ми за останні дні до цього збору суттєво з вами долучилися. Отже, рухаємося по черзі по важливих повідомленнях. З фронту сьогодні зранку стало відомо, що росіяни втратили ще один штурмовик су 25 в ході бої в Україні. Написав про це першим росіянин Ілля Туманов. Він же файтер-бомбер, відомий російський авіа. Зет-блогер, який власне пише про авіацію переважно, і от написав він, що аварію потерпів Су-25 штурмовик, пілот вижив, нібито ситуація, так би мовити, контрольована. Ну ось так виглядають ці літаки-штурмовики. Вони виконують задачі переважно близько до нуля, тобто атакуючи наземні цілі. І часто їх збивають. Часто збивають їх із ПЗРК, і з інших установок. Таких випадків було за останні роки дуже дуже багато, але буває, що справді з технічної. Них причин ці літаки втрачаються в ході там вильотів, виконання різних бойових задач. Ну, як повідомляє мілітарний причини аварії, і місце падіння російського борта цього разу не повідомляються. Інший російський телеграм-канал Авіахаб теж підтвердив втрату літака, зазначивши відсутність вогневого впливу на літак, тобто росіяни його розбили самі. Експлуатація таких штурмовиків російських в середньому сягає 40 років по терміну і пов'язана зі значною кількістю аварійних ситуацій. Ну, бо це просто такі вже старі втомлені літаки. Будьмо відверті. От росіяни добивають те, що в них є, що залишилося із радянського часу. І насправді такі випадки неодноразові, коли через технічні несправності літаки в третьому 22 -му роках так такого типу втрачалися за червень. Не перша втрата в росіян по авіатехніці. Я виношу тут за дужки операцію Павутина, яка відбулася якраз 1 червня. А от якщо стосується російської різної тактичної авіації, то 7 червня було збито су 35 як ми знаємо, і є така ціла легенда або версія, що це в 16 попрацював по цій е цілі, хоча су 35 звичайно F3 перевищує за всіма не технічними перевершують за всіма технічними показниками. Ну але поза тим, там є ціла історія про те, як саме в 16-й міг спрацювати. Факт підтверджений над Курщиною числа сушку. цю збили, і інша історія вже сталася. Інший епізод, 9 червня, коли наші завдали удару по аеродрому Саласлейка, де базуються мігем 31К, носій кінжалів, Один з таких мігів було уражено, і ще при тому було на тому, ж аеродромі сушку 34 або тридцяту, там є дві версії уражено Бо очевидно, що деталізації не було, що саме за борт, лише от приблизне розуміння. Обидва ці літаки в статистиці нашого генштабу як уражені з'явилися. Ну тобто, от маємо ще один випадок, коли росіяни таке враження своєї вини втратили ще один е, літак. Ну, тим часом переносимося ми на карту до району Сумщини-Курщини. Отже, в нас продовжуються бої на Курщині лише в одному районі. Це Тьоткіни. Ну, якщо говорити про сухопутній Такі бої, тобто штурмові дії тощо, то це район Тьоткіного. Ми про Тьоткіне вчора детально говорили. Ми Сумщині присвятили вчора величезну кількість часу, дуже детально там і аналітичну статтю ми читали, обговорювали всіх, хто не бачив наших глядачів сьогоднішніх, звичайно, запрошую переглянути вчорашній випуск, він важливий. Однак, стосовно Курщини, то у нас є сьогодні відео яскраве від сил безпілотних систем. Батальйон Рейд, який на ворожій території дронами е, знешкодив, знищив яскраво склад протитанкових мін, які просто от під відкритим небом росіяни зберігали в полях. Бабах був грандіозний. Абсолютно, ви бачите, як все це в посадочці красиво спалахнуло і здетонувало. Крім того, оператори сил безпілотних систем з батальйону Рейд так само прозвітували нам про знищення бронеавто Ахмат, відоме як транспорт силовиків Кадирова. Ось вона горить. А також вантажівки, пікапи, буси, все, що ворог використовує для логістики. Це за останній час було на тому курському напрямку знищено. Тобто, коли ми говоримо про бої на Курщині, то це от зіткнення бойові в районі Тьоткіної, от на тому відрізку кордону, і також робота дронами переважно по ворожій, Території по різноманітних ворожих об'єктах на сумщині ж росіяни продовжують свої наступальні дії. В районі сіл Кіндратівка, Олексіївка, Яблунівка, Юнаківка. І заявили, вони сьогодні. Росіяни мають на увазі, що вони Яблунівку окупували. Це село біля села, селища Юнаківка, біля траси, яка йде на Суми, на південь, ось сюди траса завертає. Ну а в інший бік вона, звичайно, в напрямку Суджі. Ця траса спрямована. Отже, росіяни на рівні їхнього міністерства війни заявили, що вони село Яблунівка захопили. Хоча по карті Діпстейт, ви бачите, ситуація тут інша. Південь села контролювали ну, ще до недавнього часу. Якщо орієнтуватися на дані Діпстейту, отут тут українські сили, відповідно, росіяни були присутні в північній частині села. І от у посадці, чи це Ярок, якийсь такий на схід, на північний схід від Яблонівки. Поруч тут Ріка Снагость, тобто з логістикою тут, очевидно, теж є певні моменти. От, Але за Яблонівку тривали Її росіяни повторюсь, заявили, що вони вже окупували село станом на сьогоднішній день. Поки під знаком питання даємо цю інформацію, але справді ворог тут володіє ініціативою. І це не виключено, що так могло бути. Крім того, Володимир Зеленський в своєму вчорашньому вечірньому зверненні згадував про Сумщину і заявляв, що наші війська відкидають ворога на Сумщині, тобто проводять контратаки. Зокрема, це юнаківки, очевидно, стосується ключове село тут для нашої оборони, і ворога було вибито там з центру села, як повідомляли наші військові раніше. Однак ситуація на Сумщині Далі важка, так як пише Богдан Морошников, військовий оглядач, не ворог почав міцно отримувати по зубах, але все одно. Йде мова про глуху оборону з нашого боку і з незрозумілими перспективами, бо невідомо наскільки далеко Росіяни готові зайти тут в плані перегрупування своїх резервів на Сумщину з інших ділянок, тобто скільки вони підтягнуть сюди додаткових сил. наразі де з ворога вже вдалося відкинути, але в цілому саме болотні мають перевагу. І володіють ініціативою, і подекуди просуваються. Тож ще рано про щось сказати. Ну і також нагадаємо, що росіяни несуть величезні втрати в ході цих штурмів за такі села, як Юнаківка, Яблунівка, Кіндратівка чи Кіндратівка на Курщині. От зокрема про Кіндратівку я зачитаю інформацію, наведену. Каналом телеграм-каналом Російським ВЧК ГПУ там кілька відео. Вони оприлюднили розповіді командира взводу ЧВК Вагнер, колишнього Вагнерівця з позивним рілей, який записав відеозвернення, де скаржився, що під час штурмів Кондратівки було в ході, там на початку червня, от е, було втрачено із роти 100 осіб, тобто повноцінної роти сотні людей, е, було втрачено більше 90 штурмовиків лише 8 людей вижило. В ході штурмів одного села, я підкреслю. Цих вісьмох, які вижили, командир з позивним шершень звинуватив в тому, що вони п'ятисоті, ну тобто дезертири, десь там повтікали, ховалися, і всі вони мали так само загинути, значить, в ході тих штурмів, ніхто з них не мав вижити. Ну, така от історія. Потім, значить, багато було резонансу навколо Тієї історії, хто звинувачував цього релея в дискредитації російської армії, і так далі. Там серед зетників була ціла сварка з того приводу, от але він називає там і конкретну військову частину, і підрозділ, який брав участь в цих штурмах. Де мова, зокрема, про 40 полк, я так розумію, окремий. От втрати в роті 92%. Це такий рівень втрат, власне кажучи, у росіян при штурмах на Сумщині. Тим часом ми переносимося зараз на інші ділянки фронту, де у нас є різноманітні зміни і новини. А я тим часом також повідомлю, що Станом на 11 червня Роберт Броуді, майор Роберт Броуді, відомий як Мадяр, розпочав виконання своїх обов'язків на посаді командувача. Силами безпілотних систем, про що він написав у своїх соцмережах, тобто написав Броуді, що йому передали справи уже, і ну, він прийняв справи і приступив до виконання обов'язків. Продовжує служити вірою, і правдою народу України відлік стартових 100 діб, про які говорив раніше Мадяр, тобто, це 100 діб на досягнення тих першочергових цілей, які озвучив Мадяр під час свого призначення, і розпочато. Цей відлік він заявив і заразом за прийнято виклик на, на встановлення амбітної планки. Будемо звітувати з командою належним чином. Е, наразі, як повідомляють медіа, Роберт Бровді вже перебуває. На Донбасі, на певних найбільш гарячих напрямках, можемо здогадатися, які це напрямки. Я коротко також скажу, що в своїх таких останніх коментарях і заявах за останні дні, значить, Мадяр повідомив, що змінюються пріоритети стосовно. Цілей, які мають уражати пілоти, оператори різних безпілотників, сил безпілотних систем, йде мова про те, аби перенести увагу і першочергове ураження із бронетехніки, якої багато уражають, добивають там, знімають ефектні відео з бронетехніки на піхоту і на операторів дронів ворожих. За це буде нараховуватися підрозділом більше балів, додаткові бали. І відповідно ці бали це ж не просто так в табель записується. А це заохочення для підрозділу. Більше дронів буде виділятися, більше боєприпасів. Ну і відповідно виплати так далі. Тому будуть заохочені наші військові знищувати саме операторів дронів, особливо ворога. Вони найбільш цінні тепер цілі, бо це дронова війна, і піхоту, яка повзалізе, тому що у Мадяра є цілком математичний такий план. Як кожного місяця збільшувати знищення саме ворожої піхоти, аби росіяни не встигали поповнювати ці резерви, відповідно їхній Повзучий наступ зупиниться на бронетехніку, на іншу техніку витрачається там, багато ресурсу. З'являється внаслідок таких уражень яскраві відео, але ну це так би мовити зараз вже не сильно впливає на просування ворога. Бо змінилися підходи, тактика милих піхотних груп і так далі. І так далі. І дронова війна. І вважає значить Медяр, що це ну якби позитивно має такий підхід вплинути, змінити ситуацію на полі бою. От досі, якраз за великі цілі, е, більше отримували винагород, мотивації тих же. Балів умовних наші оператори дронів, тобто за танки, за бронетехніку різноманітно за логістику. Логістика і далі це ціль важлива. Вантажівки будуть вибиватися, але особлива увага на операторів дронів вже було сказано і на піхоту ворога. Тим часом ми якраз переміщуємося вже на Слобожанщину. Вчора ми говорили про Куп'янськ детально, тому за вашого дозволу сьогодні тут не зупиняємося. Тут відбулись зміни. Я коротко нагадаю, але адресую всіх хто не бачив. Запрошую так так мовити, вчорашній випуск. Переглянути ворог окупував дворічно і звідси тисне на довгеньке на западне і на кіндрашівку. Коротше, цей плацдарм за осколом на північ Куп'янська все таки росте на превеликий жаль. Це те, що ми коротко про Куп'янськ можемо сказати за цей тиждень. І стосовно Лиманського напрямку, тут як ми знаємо, теж є проблеми. Так само є плацдарм за рікою Жеребець. Ворог доходить до рідкодуба Карпівки. Новомихайлівки зеленої долини, і також Тут річка протікає, як ми знаємо, чорний жеребець. І також росіяни спрямовують свої зусилля штурмуючи напрямок зарічного Торського. І звідси в нас є скріншоти з відео від 63-ї бригади Сталеві леви це йде мова про взяття росіян в полон. Тобто росіяни штурмують малими піхотними групами, але при тому активно здаються в полон. Я самих росіян тут позамальовував, їх не видно. Ну, щоб Ютуб пропустив, але ми бачимо різні ситуації з одного напрямку, де поодинокі росіяни вилазять з піднятими руками і здаються в полон нашим військовим. Отже, як коментує цю ситуацію сама 63 бригада. Окупанти все частіше здаються в полон бійцям 63-ї бригади на Лиманському напрямку, намагаючись взяти Торськи. росіяни кидають своїх солдат малими групами в пастку. Вони відрізані від логістики, тижнями сидять без їжі, води і бака, не можуть нікуди просувати. Обирають полон замість вірної смерті. Найбільше полонених на рахунку нашого 106-го батальйону на цьому відео лише кілька прикладів їхньої роботи. Про ще один епічний випадок ми розповідали окремо. Цікаво серед полонених багато узбеків, казахів, вірмен і інших вірменів інших національностей от така от історія. І ну, відео можете переглянути на соцмережах 63 ї бригади, якщо вам цікаво, але є інша оцінка цієї історії. От офіцер Плюс. Наші військові пишуть у телеграм-каналі таке. Лиманський напрямок не тішить оптимістичними прогнозами. Поблизу Торського і зарічного росіян регулярно почали брати в полон вже в тилу наших позицій. Це свідчить про те, що лінія оборони не має чітких меж, а на позиціях відчувається гостра. Нестача піхоти і розвідки в небі. Е, оці всі подинокі росіяни вони, по суті заповзають вже за наші позиції і часто їх виявляють ну вже фактично на території, яка е, вважається контрольованою нашими військовими. Це означає, що ну, оборона подекуди як то не вистачає людей. Є діри, є шпари, є тріщини, в які росіяни заходять. І відповідно можуть наробити проблем так, часто от вони поодиноко заходять, і в них нема БК, нема води їжі, тому вони здаються. Так, але якщо їх там накопичиться декілька, не буде зв'язок з основними силами, їм будуть надходити далі накази, штурмувати, атакувати і можуть наробити чимало проблем. От це про розрідження просто лінії фронту. Там, де дрон не побачив якогось умовного там хробачка, от він і заповзе, заповзе далі і може наробити біди. Подібна історія на сіверському напрямку, де у нас там сформувалася така кілька кілометрова сіра зона. Від Білогорівки, там верхньокамінського, спірне Виїмка, Оце от, умовно я їм тут навіть збільшив. Але от в цій зоні так росіяни теж тут бігають, і їх виловлюють постійно і знищують. Ну така от історія. по Донеччині є цікава новина від Кіберборошна. Які це осінтерський проект, які постійно на зв'язку з нашими військовими? От вони пишуть сьогодні, що критично уражено РЛС Ястріб-АВ на Донеччині. Це дуже жирна рідкісна ціль. Катався там понад 6 місяців. Не могли впіймати сили безпілотних систем, неймовірні молодці. Чекайте скоро відео від них. Ну ми обов'язково будемо стежити за оновленнями. Справді півроку радіолокаційна станція створювала величезні проблеми там нашим і її вдалося знищити. Ну і також як дронами працює інший підрозділ Сил безпілотних систем. Полка можемо зараз побачити. Йде мова про знищення ворожої техніки, особливо броньованих машин ворога. от це те, що вже не не в пріоритеті, але ну поки бачимо такі яскраві кадри, з'являються в. Від наших військових так горять, бачимо різноманітні БМП, бронемашини на Донеччині. От їх засікли наші оператори дронів і от продовжують винищувати, знищувати такі чисто російські розробки, всілякі чудернацькі. Так ну це БТРД якраз десантний. Такий теж наші виявили. З відкритою цією задньою частиною, звідки десант вивалюється, теж спалили. От такі кілька випадків свіжих знищення ворожої бронетехніки. Тим часом ми на карті опинилися біля часового яру. Росіяни заявляють, що тут останнім часом дуже активні бої відбуваються, і зокрема їм нібито вдалося. От е, обійти ставок і нав'язати бої в мікрорайоні Шевченко. Там переважна садибна забудова. Нібито навіть вони десь тут просунулися і за останні дні, і взяли під свій контроль певні позиції збройних сил України. Продовжуються також бої на флангах. Пишуть росіяни. Це я стою воргонзу. Наприклад, дуже активні бойові зіткнення в південній частині села Ступочки. Це від Шевченка південніше. Ну, по ступочках карта давно не оновлювалася. Складно щось сказати, тому що якраз південна частина села Ступочки так виглядає от під повним контролем наших сил. Хіба що росіяни десь тут прорвалися і зуміли зав'язати бої? Ну але якихось серйозних проривів, просувань по часу мояру далі не фіксуємо. Це все таки брама досі закрита в напрямку Костянтинівки. Росіяни звідси хотіли би прорватися до Костянтинівки, що їм не вдається зробити. E, значить, далі у нас від Костянтинівки південніше. Більш проблемна зона, як ми знаємо, це вклинення росіян по трасі між Покровськом і Костянтинівкою поблизу Мирнограда. І сьогодні тут нема просувань, але ворог стверджує, що вони продовжують тиснути на Яблунівку. Та й наші, зрештою, це визнають. Що тут відбуваються постійні бойові зіткнення, і росіяни дуже хочуть зайти саме от на ці позиції на розвилці в Яблунівці і на північ від неї. Також продовжуються бої. В районі Попового Яру, Полтавки Яру. Ну і Русиного і це в принципі по Покровську по Костянтинівці головні новини. Поруч по Покровську, нібито відбулося просування Росіян в Малинівці. Є дві Малинівки сьогодні у нас в огляді: дві Блунівки, дві Малинівки. Блунівка, значить, тут на Донеччині і на Сумщині. А Малинівка село, от по трасі на мирноград Новоекономічне між Костянтинівкою і Мирноградом. Тут Росіяни кілька вулиць пройшли. Трохи просунулися на кілька сот метрів, і в принципі інша Малинівка це Запорізька область. Зараз ми туди перейдемо. Також ворог повідомляє, що на межі з Дніпропетровської області південніше Покровська їм вдалося окупувати село Горіхове по діпстейту. Це сіра зона. Наразі, хоча за Горіхове давно вже йдуть бої, і ну все до того йшло, що росіяни тут продавлять. Зрештою, Горіхове це останнє село. Тут на цьому відрізку на Донеччині. Далі вже територія Дніпропетровської області. Ось тут проходить межа двох областей. Відповідно сьогодні Росіяни заявили, що вони Горіхове окупували, але підтверджень нема. А от де є візуальні підтвердження, то це поруч в селі Комар. Це село на річці Яли, на північ від Великої Новосілки. Поблизу уже траси Донецьк-Запоріжжя, на цьому відрізку е, знаємо, що по цій трасі, наприклад, є такі села, як Багатир Одрадне. За які йдуть бої, і от траса йде, от фактично, тут, от із заходу на схід, або навпаки, і відповідно зараз росіяни в комар зайшли. В комар вони здійснили такий останнім часом цілий рейд. Тобто, за останній тиждень у нас з'явилася тут така кишка, яку ворог поступово укріпляв. От можемо відмотати карту на четверте ну, на число. Ще нічого тут не було по карті. От зараз минуло 9 днів. від Четвертого, тринадцять ну там 10-9 днів минуло, і ми бачимо фактично ситуацію таку, що ворог дійшов до комаря, зайшов у Федорівку, сусіднє село, і відповідно нав'язав бої за сам комар. Значить, є кадри ворожого походження, але візуальне підтвердження того, що росіяни в комарі присутні. І вимахують тут своїми прапорами. Можемо це зараз побачити. от вони стверджують, що підрозділами групування військ восток, значить, вони е окупували село Комар і от махають там своїми ганчірками. Це зокрема йде мова про 37-му окрему мотострілецьку бригаду і 336-му окрему бригаду морської піхоти. Які здійснили цю операцію, кажуть, що взяли під контроль район оборони там 3,5 км кілометри на 4, Ну не знаю, чи це реальні цифри, але справді, якщо брати по лінії оцієї сірої зони, то росіяни справді тут зуміли доволі серйозно. Просунутися, от такі новини у нас недобрі із комаря. Бо якщо ворог вже дійшов сюди, то відповідно тут оце, цей відрізок 10 кілометрів до одрадного, це вже дуже проблемно його обороняти. Тепер От така от картина. І на завершення дамо ще інформацію з Запорізької області. Якщо говорити про зміни по карті, то в нас такий з'явився тут. Біля Гуляйполя певний виступ в районі теж села під назвою Малинівка. Саму Малинівку, судячи по карті, росіяни не окупували. Доволі велике село, до речі, от якщо ви по схемі, по схемі, його відвоювали. Бачимо раніше наші, ще минулого року по зеленому кольору, дивимося. Навіть, ймовірно, не минулого, а в 23-му році в ході так званого контрнаступу. І е, тепер росіяни доходять з півдня до країн цього села і зав'язують за нього бої. Е, просування тут приблизно півтора кілометра, і це район на схід від Гуляйполя від міста Гуляйполе. Попрямій на схід це 15 кілометрів. От ворог також атакує ближче до горляйполя в районі Дорожнянки, Марфополя. Були там атаки. Тобто на Запоріжжі, на Запоріжжі, на території Запорізької області є в нас активні ділянки фронту, і є таке локальне просування ворога, хоча якихось значних змін по лінії не відбулося. Основна ділянка тут все-таки це Веріхівський напрямок. Це от районни Старянки, Щербаків, Копанів. Не роботаного Новопокровська, от де росіяни пробують атакувати в напрямку Новоданилівки, малої токмачки і. Перспективі на Оріхів тут змін не відбулося. Ну і Крим, як ви знаєте, сьогодні вночі атакували. Там маса вибухів було, зокрема в Новофедорівці в САКах е і біля Сімферополя безпосередньо, і в Перевальному налетіли дрони в великій кількості близько сотні безпілотників. Ще нема підтвердження детального, може воно до кінця дня з'явиться. То вже будемо в наступних наших оглядах. Звертатися до цієї тематики, а на цьому друзі, я вам дякую за увагу. Отакий От у нас сьогодні п'ятничний огляд. Вийшов, пишіть в коментарях свої думки і міркування. І до наступних зустрічей, до наступних оглядів.